Друзі, ми повертаємось до прямого етеру на телеканалі Т В сім плюс. Вітаю також усіх і кожного, хто тільки-тільки доєднався до нашого прямого етеру. Нагадую вам про наші соцмережі. Обов'язково підписуйтесь на наш телеграм-канал, на наш інстаграм, аби звідти дізнаватись новини першими. І обов'язково доєднуйтесь до нашої трансляції у Фейсбуці. Саме там, в коментарях, ви маєте унікальну можливість коментувати відповідно обговорення, які лунають у нашій студії, та новини, які ми безпосередньо транслюємо для вас. Ну і в цій інформаційній годині будемо спілкуватися про декомунізацію, про перейменування вулиць, сіл, містечок, відповідно, так, і про це детальніше будемо говорити із Ігорем Западенко. Це краєзнавець, заступник директора з наукової роботи Державного історико-культурного заповідника Меджибіж. Пане Ігоре, вітаю вас.
Доброго дня.
Ну і, зокрема, от будемо і говорити в контексті Меджибіжської громади, так, тому що знаємо, що вчора у вас відбулося засідання топонімічної комісії. От розкажіть тепер детальніше, що там обговорювали, які нюанси, казуси, можливо, вийшли.
Ну, власне кажучи, йдеться не про а, якісь нюанси, казуси а, в роботі комісії. Це загалом достатньо складна робота і для селищної ради, і для комісії. Але е, питання дійсно, е, незважаючи на свою простоту, воно дуже неоднозначне. Це ці питання виникають такі нюанси загалом в багатьох громадах, загалом практично по всій Україні. Тому що процес зараз цей іде, іде е, активно. Загалом багато позицій цього процесу мали завершитися ще до дві тисячі шістнадцятого року, але ну, були відкладені на потім, а те, що відкладається на потім, то зазвичай його потім доводиться робити швидко, негайно і ну, не завжди зрозуміло як. Для Меджибожа назви вулиць – це річ особлива, тому що Меджибіж – це місто з особливою історією, найдавніше місто, містечко Подільського краю, місто туристичне, і тому створювати міську атмосферу, міське середовище треба відповідним чином. Ну, а тим не менше, як і практично скрізь, у нас залишалися, от у мене бюлетень Меджибізької селищної ради, і тут є така таблиця тих вулиць, які у нас виносилися на громадське обговорення. Залишалися і вулиця Пушкіна, і Гагаріна, Чкалова, Маяковського, Матросова, тобто весь той набір стандартний радянський, який був буквально скрізь, але нічого не говорить ні розуму, ні серцю сучасних мешканців Меджибожа і його гостей. Ну і, власне кажучи, ці мітки радянського минулого, їх необхідно не просто зняти, їх потрібно а, замінити на знаки нашого власного українського, а зокрема і подільського, і меджибізького історичного середовища.
А, власне, такі пропозиції вони вже обговорювалися, часті, частково вже рішення селищною радою прийняті. Ми говорили про такі, скажімо, проблемні питання, там, де були різні варіанти, різні бачення щодо вулиць. Ні, щодо того, що переіменовувати Пушкіна, Гагаріна і так далі, тут проблем якихось особливих питань якихось не виникало. Питання, на які вулиці перейменувати. А от там, де стосується, наприклад, вулиць там восьмого березня, першого травня і так далі, от тут вже є, <laughs> знаєте, нюанси.
Чому? Розкажіть детальніше.
Ну, певно, ви вже е, пам'ятаєте і знаєте, що є такі у нас варіанти, зокрема на Хмельниччині, де намагаються інтерпретувати, так би мовити, от, е, сказати, що вулиця Жовтнева, тому що там жовті дерева, або тому що <laughs> там жовтні.
Так, так, так. Це розповсюджена історія, так би мовити.
Да, така розповсюджена історія. І от що цікаво, що ми усі члени топонімічної комісії, а до неї увійшли і депутати селищної ради, і представники громадських організацій, і старости старостинських округів, тобто такий діалог виходить досить предметний у нас. А, і щодо, наприклад, перейменувань вулиць, так, ми досягли консенсусу в тому, що у нас буде вулиця, наприклад, Свято-Троїцька, Свято-Миколаївська, вони е, так будуть називатися за назвами тих храмів або колишніх храмів, які е, були на тих вулицях. Так, навіть хай костел Святої Троїці, Троїці зараз є руїною, але це вулиця пам'ятка цьому, цьому храмові. І е, вже не так важливо, в якій якості, чи римо-католицького храму, чи православного, але він має надію, перспективу на відродження. Ми про це говоримо назвою вулиці. А, дещо проблемніше з поверненням назв історичних.
Чому?
Як не парадоксально, але от нібито е, є такий, існує такий пріоритет повернення е, історичних, давніх історичних назв, але мешканці дуже часто вони не сприймають тих назв, і вони категорично їх не хочуть.
А яка аргументація від самих мешканців?
А аргументація, а аргументація в звучанні цих назв. Ну, одна справа, якщо ми говоримо про вулицю Замкову. Колишня Жовтнева Меджибожі, головна вулиця, mm. вона вже ще з дві тисячі шістнадцятого року перейменована, їй повернено, старе, стара назва повернена Замкової. Одна справа жити на Замковій. Але інше, якщо у нас, наприклад, є у Меджибожі вулиця Ракова.
Так.
При тому найцікавіше, що це найдавніша документально зафіксована ще з вісімнадцятого століття назва вулиці. Інші взагалі ніяк не називалися. В інвентарях вони писались. Вулиця від церкви Ільїнської до брами Пилипової. Вулиця по задвірках від такого-то до такого-то. І конкретно називається Ракова вулиця. Ну, Нібито давня назва, але ну, мешканці не хочуть мешкати на Раковій вулиці. Ну, сама назва така. Тоді ж, ви бачите, особливо не заморочувалися у вісімнадцятому столітті, як їх називати. Або село е, Голосків. Е, згадується давня назва вулиці, і знову ж таки це е, м, ті, хто з мешканців пам'ятають, згадують, ця вулиця називалася Макогонівка. Тому що там мешкали ті, хто виготовляли цей, це кухонне приладдя.
Так.
Мешканці, особливо молоді, вони категорично не хочуть жити на Макогонівці. Бо ж, бачите, одна справа жити на вулиці Замковій, а інша, ну, наприклад, які там у нас ще такі, ну, є такі назви.
Так.
Чи, наприклад, вулиця Банна в Меджибожі, так само, ну, ця назва не сприймається. І мусимо з тим рахуватися.
А тим не менш, а чи розуміють люди те, що це все ж таки частина історії, і частина історії безпосередньо їхнього села, їхнього міста,
Ну, бачите, парадоксальним,
якою приїжджають цікавити, до речі, цікавитись туристи із інших міст і навіть з інших країн?
парадоксальним є те, що за назви радянського періоду е, люди досить таки сильно тримаються. Е, саме от той варіант, коли першу травневу перейменувати в просто травневу, або вона у нас була березневою на честь восьмого березня, тепер вона у нас буде березневою на честь е, чогось іншого, то на честь місяця, весни. Ну, на це є чітка позиція е, Українського інституту національної пам'яті, який вже давно, ще в дві тисячі шістнадцятому чи, чи навіть п'ятнадцятому році, дав чітке роз'яснення. З такими інтерпретаціями, люди, будь ласка, не грайтеся, не треба. Треба, з минулим треба вести чесний діалог, а не гру. Назви треба повністю переосмислювати. Ну, але шлях є. Шлях є, причому той, який враховує і е, думку мешканців, мешканців усього селища, громади, конкретно цієї вулиці, і який враховує ті наші потреби, е, і враховує, зокрема, е, створення, потребу створення у Меджибожі відповідного е, такого міського середовища не тільки для самих містян, але і для приїжджих. І от звідти, наприклад, вулиця Свято-Троїцька, вулиця Свято-Миколаївська. А пропозиція комісії назвати одну із вулиць вулицею Павла Скоропадського. Адже це не просто потужна історична фігура, останній гетьман України, Фігура, прямо скажемо, неоднозначна, як ні, ніхто із тих, хто намагався в тому чи іншому вигляді, але створити українську державу на початку двадцятого століття, у тих сімнадцятому-двадцять першому буремних роках, ну, ніхто є, ніхто є не, не простим, ні однозначним, ну, але хто тоді наперед знає, яким шляхом треба йти. Павло Скоропадський, він безпосередньо, його життя та діяльність пов'язані із Меджибожем. Окрім того, що він а, саме у Меджибожі дислокував і створював з тридцять четвертого армійського корпусу перший український корпус армійський, і а, його школа цього корпусу знаходилася у замку Меджибізькому. Окрім того, у своїх споминах він пише, що саме у Меджибожі почалася моя українська, суто українська робота, яка мене довела до гетьманства. Тобто, по суті, його формування як свідомості його, його українського державника, вона, цей весь процес відбувався саме, скажімо, спонукав до того сам Меджибіж, діяльність у Меджибожі. А є пропозиція найменувати одну із вулиць іменем Тадеуша Костюшка. Тадеуш Костюшко – велика людина у світовій історії, герой двох континентів – Сполучених Штатів Америки, Європи, почесний громадянин або національний герой кількох країн, який, по-перше, він є керівником і, перше, учасником війни з Російською імперією тисяча сімсот дев'яносто другого року і, наприклад, битва під Зеленцями, або точніше Жилинцями, відбувалася ці, у, у цій війні саме на території нашої Хмельницької області. Окрім того, він е, командував гарнізоном, який дислокувався у Меджибожі. І саме в Меджибожі він мешкав певний час. Відбулася велика історія біографічна, особистісна, там його, ну, як кажуть, називають, друге кохання, велике кохання його життя, яке, втім, закінчилося безуспішно, але там можна цілий серіал, чесно кажучи, знімати. І, знову ж таки, теж він пов'язаний безпосередньо із Меджибожем. І, крім того, це може стати ще одним тим містком, який об'єднує нас з нашими польськими побратимами і допоможе в тій ситуації, коли нам треба зміцнювати дружбу і кріпити дружбу з усіма, хто нам, хто нам щиро і безкорисливо допомагає, навіть це може сприяти допомозі не тільки Меджибожу, а України. Тобто, от таким шляхом ідемо йде топонімічна комісія. І ці пропозиції з іншими вони зараз будуть винесені на наступну сесію селищної ради.
Ну, тим не менш, чи вистачить от таких от героїв масштабних подій, можливо, у Меджибожі, аби повністю от декомунізувати всі ці вулиці, там умовно назви провулків і тому подібне, аби от це виключно всі вулиці, назви вулиць, площ і тому подібне відображали історію самого Меджибожа і Меджибозького краю?
Проблема в іншому. Вистачило би вулиць. Ну, насамперед, процес перейменування, він не йде безпроблемним. В громадах, ну, загалом по Україні, як ми вже бачимо по тих інтерпретаціях, є інші проблеми. Добре, що зараз у Меджибізькій громаді створена саме топонімічна комісія, щоб ці питання врегульовувати. Але, ну, знову ж таки, виникають часом такі казуїстичні речі, які викличуть проблеми потім. Ну, загалом у нас останнім часом у селах Хмельницької, зокрема області, з'явилося кілька вулиць імені Ліни Костенко, в Старій Синяві вулиця Валерія Залужного. Але це показує те, що ті люди, які там приймали ці рішення, вони, ну, якщо вони не пам'ятають традиції, то вони не знайомі із законодавством, яке існує у топоніміці. Є, зокрема, закон України, причому доволі свіжий цей закон, це чинний діючий закон про присвоєння об'єктам права, а це є і вулиці, і провулки, про присвоєння об'єктам права імен фізичних осіб, історичних подій і пам'ятних дат. І цей закон чітко каже, що ім'я фізичної особи присвоюється е, тільки після її смерті. Е, зрозуміло, шанування, підтримка, але ну, якщо ми і закон цей не читали, ну що ми робимо? Ми, виходить, що за життя людині свічку ставимо такими рішеннями. Треба просто знайомитися з законодавством і десь, скажімо, керуватися ще і традицією. А це давня традиція, коли лише тим, хто з нами, кого з нами вже немає, присвоюються такі назви. Такі прецеденти є. Ну, у Меджибожі їх таких ситуацій вже не буде виникати. А от е, як бути із е, тими нашими захисниками, героями, які вже зараз склали життя у цій війні?
Є у багатьох і родин, і сусідів бажання назвати вулицю. Причому одразу ж назвати вулицю його іменем. Є навпаки ситуації, коли чи батьки, родина, вони не дозволяють цього. Але є, коли вже називають іменами полеглих наших героїв. Але виникає питання. Ми знаємо, скільки ще триватиме війна і яку ціну нам усім, кожній нашій родині ще доведеться заплатити за це.
Безперечно, ні.
Ми не знаємо цього. А, добре, є вже найменовані вулиці. Добре, якби це було традицією. Кожен, хто е, своїм життям викупив частинку нашої перемоги, має персональну вулицю. Але ж немає стільки вулиць ні в Меджибожі, ні в обласному центрі. Наскільки я знаю, у місті Хмельницькому, обласному центрі, на це підхід такий виважений і більш поміркований. Власне, тому вчора на засіданні топонімічної комісії Меджибізької селищної ради було прийнято таке колективне рішення рекомендувати селищній раді присвоювати, навіть не присвоювати, а інакше питання меморіалізації пам'яті цієї російсько-української війни і її героїв. До цих питань, як це буде робитися, до цього звертатися після закінчення війни, після нашої перемоги. Тоді вже мова буде йти про, а, можливо, спорудження е, пам'ятних знаків, пам'ятників, якось інакше. Але тоді, коли ми вже будемо знати, що ця війна не забере вже більше нікого. Я думаю, що таким чином, бо інакше ділити вулиці ні вздовж, ні впоперек, ну це просто ну, реально неможливо.
Пане Ігоре, от в контексті цього ми зараз говоримо про творення сьогоденної історії, тому що, безумовно, от щодня, щодня українські військові роблять подвиг, і щодня ми пишемо нову історію своєї держави. Але, тим не менш, ви зазначаєте про те, що от відбувалася топонімічна комісія, і є люди, які наперекір відмовляються від того, аби забирати там у вулиць радянські назви. Бачучи те, як Україна виборює новий шлях, як переконувати цих людей?
Е, ну, насправді ситуація не настільки, е, не настільки критична, е, тому що треба розуміти, що назва вулиці, якої б вона не була, але це частина життя людини. Наприклад, я у Хмельницькому народився і виріс на вулиці Марії Трембовецької.
Я пам'ятаю від дідуся бабусі її ранішу назву вулиця Цукровиків, тому що вона йшла до цукрового заводу Проскурівського. В документах я знайшов ще більш ранню назву. Це вулиця Реміснича. Вона була продовженням тої ремісничої, що біля е, центрального базару колись була. Це була одна вулиця, найдовша у місті. Але для мене, коли я згадую, вона залишається під тою назвою, якою я пам'ятаю. Тут немає проблеми. Тут, е, і знову ж таки, ми це обговорювали на комісії, ми по цих позиціях е, напрацювали роз'яснення, пропозиції, які би могли бути е, для цієї е, вулиці. І оскільки е, мешканці мають свою думку, мають своє бажання, а, а провести з ними спілкування у маленькому Меджибожі набагато реальніше, аніж, наприклад, у Хмельницькому. Ну, наприклад, приведіть збори мешканців вулиці Кам'янецької. Це нереально. А в Меджибожі це можливо. І знову ж таки, з тими пропозиціями, поки ще до наступної сесії, з тими пропозиціями, з представниками селищної ради, топонімічної комісії, зустрітися наново із мешканцями вулиці, пояснити, роз'яснити ситуацію, чому, наприклад, така назва, вона, ну, не може залишатися, яким чином треба до цього підійти, чим керуватися, запропонувати свої варіанти від комісії, тобто, досягнувши згоди, таким чином вже винести це питання на сесію.
Пане Ігоре, зокрема, якщо говорити, в принципі, там, про процес декомунізації не тільки от, там, в Меджибіжській громаді або в Хмельницькій області, але й в цілому, так? Тому що ми бачимо, є люди, які активно рухають цей процес, але тим не менш ми бачимо, є люди, які там кажуть, до прикладу, що а, потрібно залишати там пам'ятники певним іс... істотам, хотів сказати, певним особам, які там е, крізь історичний контекст пов'язані з Росією, і, зокрема, е, з тим, як колись давно Московія там гнітила український народ. Так само є й сторонники того, які вважають, що там частину вулиць необхідно там залишити там за радянських назв, аби там українці начебто пам'ятали історію там того, як Радянський Союз там поневолював український народ і Голодомор і тому подібні речі. Є люди, які кажуть, що ці всі пам'ятники, які там були поставлені за часів Радянського Союзу і які, в принципі, там уособлюють частину представників Росії, так само і літератури, їх потрібно просто всіх зібрати в одному місці, і нехай от вони там стоять як згадка того, щоб українці пам'ятали про те, що з ними було і що ці люди з ними робили. І є такі, які відрізня... від... відмовляються наперекір від цього всього. Яка ваша позиція стосовно цього і як ви взагалі оціните процес декомунізації?
Знаєте, ще кілька років тому, коли світ був досить стабільним і ліберальним, Я більш спокійно відносився до того, що, скажімо так, частина тих пам'ятників, тих, так би мовити, знаків міток культури ще залишається. Але е, життя показало, що світ далеко не такий. Що е, є агресія, є агресія військова, і якою мірою вона використовує агресію історичну, агресію культурну, агресію історичну в сенсі встановлення своєї історичної парадигми, своєї історичної системи. Що стосується е, пам'ятників, наприклад, е, давайте підійдемо так. Подивимося в корінь, в суть. До е, недавна у Тернополі, е, у центрі міста, стояв е, пам'ятник е, Олександру Пушкіну, поету. Е, ну, скажімо так, я нічого не мав ані проти Пушкіна, ані він мене чимось е, і не цікавив, але мене дивувало. От тут, у Тернополі, е, за Збручем, і от Олександр Пушкін, для чого, що він тут означає? Тим більше, що ніякого абсолютно зв'язку він з е, Тернопіллям не мав. Такі пам'ятники, чим вони є? Абсолютно є вони міткою меж кордонів культурної експансії однієї культури, російської. Тобто е, він є, як от ця фігура, він є твором певного скульптора, коли він десь там, скажімо, є. Так. Але на вулиці міста це є мітка культурної експансії. Це є всього лише цей прикордонний стовп, який означає, сюди сягнула наша великодержавна культура. Це однозначно, це, це не пам'ятник, це оцей мітка, цей стовп окупованої території. Такі пам'ятники, безперечно, треба знімати. Далі, ну, дивимося, що є, наприклад, ну, важко говорити отак загалом, тому що дуже різно, різноманітна тематика, але, знову ж таки, підхід такий, по кожному пам'ятнику дивитися. Якщо він не має жодного стосунку ні до цієї місцевості, ні до подій, які тут відбувалися, ну, це вже не пам'ятник, це мітка. Отака мітка культурної експансії. Далі, якщо е, цей пам'ятник має стосунок до подій, які тут відбувалися, то питання, що це за події? І що ті події заподіяли нам, як народові? І, знову ж таки, таким саме розглядом ми можемо зняти всі питання. Ну, правда, до речі, от цікава, не то, що цікава, а це вона не цікава, вона навпаки проблемна ця ситуація, якщо, наприклад, от у нас у Меджибожі є вулиця, е, ні, це не у Меджибожі, а у е, селі Шубків Меджибізької громади вулиця Перемоги. І е, думка мешканців: давайте залишимо цю назву вулиця Перемоги, але це буде вулиця нашої перемоги, перемоги війни проти Росії. І от як підійти в цій ситуації? З однієї сторони, назва – це слово, трактуй, як бажаєш.
По-різному.
З іншої сторони, ми розуміємо, коли вона і заради чого вона була присвоєна. І отут однозначна ситуація, з якою треба думати, думати, думати. Тут вже, знову ж таки, навіть от на такій простій речі, це вже треба послухати думку і фахівців з культури, можливо, навіть думку психологів. Якби тут була певна думка, висловлена фахівцями, фахівцями Українського інституту національної пам'яті, в якому, власне кажучи, багато таких питань розглядається не з точки зору якоїсь формальної, а дійсно якихось наслідків, які це викликає. От. Тут з таким питанням, як, наприклад, вулиця Перемоги, як воно трактується, ким трактується і що з цим робити?
Ну, можна зробити простіше, можна зробити простіший підхід. Вулиця Української перемоги.
Ви знаєте, це, це варіант. Це варіант, і <laughs> я дякую вам, і я це передам членам топонімічної комісії. От, і попрошу такий варіант теж розглянути.
Ну, як для мене, просто буде зрозуміло, в принципі, трактування якої саме перемоги. І, ну, крізь історію, навіть якщо дивитись, то боротьба українців, вона за свою незалежність, за, в принципі, за існування як народу, це боротьба проти Росії. І це от в контексті різних подій можна спостерігати.
Це слушна думка, це слушна думка.